Так, для кращого прорахунку, так як я знімав перше відео, теж прорахунок, я так образно, от зараз лежить, в принципі, все, що має бути в цьому кожусі, окрім ще я фурнітуру зараз поїду куплю, і один вентилятор. Тобто чотири вентилятора, отакі, ну, ценник є, но він по чотириста п'ятдесят. Тобто, получается, чотири буде стоїти э, там тисяча сімсот із проводами, із виделкою, короче, там буде стоїти е, до двох тисяч, я записав їх до двох тисяч. Отже, от стоїть вихлоп, ще не поварений вихлопний узел. Це новий е, глушник, я його купляв під щось інше. Ось там сажі немає, він новий. От, от краска, просто він обрізаний, він буде під'єднаний, підвішений і під'єднаний. Е, ну, він стоїть вісімсот гривень. Е, от триста тридцять гривень, от эта гофра, вона обов'язкова. Е, два таких отвода, один такий, один ще я менший докуплю. Обов'язково треба крупні отводи, щоб, тому що ця гофра дійствує як перший глушитель, вона теж звук глушить, тому що вона розширяється, сужається. От. <clears throat> Ну і дополнительный глушитель, тому що в тому м, генераторі то не глушитель, то херня, там він пустий всередині. Поэтому потрібен автомобільний нормальний глушитель, вторий. Отже, я тут прорахував і рахуємо. О С Б дві тисячі. Я все округляв, там був щось більше, щось менше. Отже, О С Б дві тисячі, метал півтори з петлями, жесть дві тисячі з уголками, шумка майже дві тисячі, ну там тисяча дев'ятсот, вентилятори дві тисячі, топливо дві тисячі з урахуванням і вантажного Мерседеса. Фарба, фурнітура, написав п'ятсот-сімсот, але може вийти теж тисяча. Вихлоп е, приблизно плюс-мінус півтори. Це якщо я купляв у минулому році цей глушник за вісімсот, плюс триста тридцять і отводи, сварка і тому подібне. Ну от на матеріали я затратив приблизно тринадцять сімсот, чотирнадцять тисяч, плюс-мінус. От.
Тобто я ще поїду, я буду ще там ручечку делать до дверцы, е, там надо, щоб закривались такі штуки. І плюс в цю суму, ну, грубо говоря, почти чотирнадцять тисяч, надо вписати е, ще, е, коли буде установка, ще роботу одного подсобника, а може навіть водителя, бо в мене категорії на цю немає машину. Тобто е, почти підходимо ми до цифри п'ятнадцять тисяч е, собівартість м, такого здоровенного е, кожуха для генератора. От. Вот шумочка наша, вот е, металл лежить.